Так, я знову на своєму місці. Фотографую і зараз знімаю ось цього ведмедика. Він ніжно-рожевого кольору. Ось така в нього мордашечка, в нього е, рухлива голова, лапки рухливі і е, є тут у, утяжувач ось тут ззаду, ну, знизу в тілі. Ось такий пухляшок зефірний вийшов. Можливо, я для, не, для нього пошию ще наряд, і буде більш такий цікавіший, нарядніший буде ведмедик. Я придумала ось так е, пришити ось цю стрічку. Юбочка в мене така двохшарова. Ось тут у мене все на гудзичках і е, внутрішня сторона в мене ось е, цю полосочку. А, і е, ось такий бантик. Теж полосатий зробила. Ще клієнту не показувала, зараз пофоткала і е, вже покажу. Можливо, е, я ще, я ще хочу, <laughs> коротше, пошити ще такий наряд. Мені сподобалось. Прикольно. Виглядає в наряді більш е, святково, да? Більш е, повно, повна така завершена робота. Ось. І можна навіть, ну, прикрашати там свою поличку, робочий стіл, і буде дуже гарно виглядати. Такий пеньочок тут знайшла в садочку в холодку. Ну, ось так. Що вам сказати? Я у захваті. Мені все до вподоби. І, напевно, ще буду шити ще. Платтячко швидко шью. Вручну. Голочка, ниточка і ручки. Все. І бантик теж вручну пошила.
Красуня. Ну і, звісно ж, мій асистент поруч. Да? Мішелька? Та не підходьте до мене. Мішелька, дай тебе засніму. Мішелька. Треба всі квіточки обнюхати, да? Всі квіточки треба понюхати. Різнульками. <laughs> Пішли. Так, хочу вам показати нову зайку, маленьку міні, міні-зайка, а, яка в мене вчора народилася. Нарешті я придумала їй тіло, і мені до вподоби. Погляньте на цей животик, погляньте на цей пузяш і взагалі на ці форми. М? А, коротше, голова і вушка у мене були вже давно е, придумані. Це у мене брязкальце. Ой, щось кусає мене. А це було брязкальце. І я давно хотіла зробити маленького зайчика, тому що просили в мене, щоб як комплект був брязкальце і міні-зайка. Ось, і нарешті я вже його зв'язала. <laughs> Не пройшло і скільки років, да? А, і цей зайчик був на замовлення, як брелок. Його хотіли. Ще мені тут треба буде при, пришити таку штучку для брелка. Ось. Ось така. Я, до речі, не, не міряла ще розмір, але ось на ладошку поміщається зайчик. Так. І е, ще в мене був залишок ось такого <clears throat> кольору. І я ще зв'язала. Боже, не можу. <laughs> Ой, не можу думати. Коротше, ще зв'язала ось таку зайку. Ще ось в такому кольорі, в салатовому. Коли говориш і думаєш одночасно. Так, ось така вона вийшла. Трішечки по-іншому якось виглядає. Але я тут дивилася, чи мені вистачить того шматочка пряжі, який в мене залишився після великих зайчиків. І ось цього салатового в мене вистачило. Ще в'язала в рожевому кольорі, і в рожевому кольорі в мене не вистачило на три, на дві, дві, дві ручки і на одну ніжку. В мене не вистачило.
Ось. Також ще тут я пропрацьовувала схемку в плані, щоб було якось зручно вшити. Ого, Таська так гавкала. Чого собі на Мішельку. А, як вшити, в'язати ці ніжки і ручки, ще треба буде подумати, щоб було все зручно і просто. Ось так. Заюнчик. Цей коричневий взагалі мені так подобається. Такий гарний. Коротше, ця овчарка знайшла кісточку. Мішелька до неї полізла, і вона на неї так гаркнула. Вот вам і кісточка. Ховається від мене, щоб я не забрала. О, дивіться, що я знайшла. Шовковиця. Зараз я похрумкаю. Але в цьому році шовковиці дуже мало, можна сказати, нема. Вона померзла, на жаль, але дуже смачна. Пару ягодок є. Тася! Таська! Тася! Ти що знайшла? Ай, ця-ця. О, зараз знову Мішелька підійде. Що, Мішелька, не дає тобі, да? Я вам показувала в одній розпаковці від пугавки. Я замовляла ось такий носик і хотіла вам показати, як він виглядає на ведмедику. Ось він такий м'ягенький, типу як резина, ну, типу під шкіру, як натуральний. І коричневого такого кольору. Погано видно, напевно. Ну, виглядає, мені дуже подобається, як виглядає. Краще, ніж пластиковий, і можна не гратися з саме ліпленням носика. І він тут йде на безпечному кріпленні, ось так. Коротше, я знайшла ось такі носики і, напевно, я буду ними користуватися і надалі. Мені подобається. Дуже так натурально виглядає. Потім, як оформлю, я вам покажу, як буде це на ведмедику. І також ось цей ведмедик буде на шплінтах. Одна ніжка вже готова.
І буду в'язати іншу ніжку. Прийшла вам показати ведмедика, якого я вже доробила. Ось так виглядає його носик. Скажіть, як вам, якщо бачите щось, можливо, не так. Так, носик раз, потім на шплінтах ручки і ніжки. Зараз я його випрямлю. Ой, боже, чуть не впав. <laughs> Так, показую вам. Ось так він виглядає. Лапки на шплінтах, хвостик, голова пришита. Ось такий красунчик букльований. Чуть не забула показати вам ще одного лисика. Ось такий він у мене пошився. Тут носик трішечки більший у мене був. Ось такий у нього ротик. І він поміщається в ладошку. дев'ять сантиметрів вийшов лисик. Лисенятко. Ну що ж, покажу вам свій робочий процес. Це я вже виклала для того, щоб сфотографувати для клієнта і готувати вже до відправки. Давайте кожного поглянемо. Дивіться, який колір. Я б такого кольору не в'язала, але вийшов він дуже, якби, ну, прикольний. Мені подобається. Вживу він виглядає кльово. Такий яскравий, потім яскравий ось такий. Потім цей не сіренький, він такий з відтінком зеленого. Потім такий бусковий, можна сказати, колір, світло-голубий. Потім світло такий салатовий, більш яскравіший салатовий. Потім це вже сіренький колір, персиковий колір. І такий, боже, як же ж він називається? Я його кирпічний називала.
Мідний, мідний, він називається мідний. Ось така партія. Я тільки увімкнула камеру і треба півнику співати. Ну, це ж так треба. Все, ось така краса. Коли так дивишся на результат зробленої роботи, кайфуєш. І хочу в'язати ще. Ми вийшли на прогулянку всі втрьох. Я маю, маю на увазі три собаки і ми. О, Мішелька зі мною. Таська ганяє. А Нікусь тут за старшого, да? Нікуська? Нікусь. Старейшина. Иди сюда. Иди сюда. <laughs> Таська. Иди сюда. Ты моя девочка, ты. Захекалася вже. Це так ревнує, коли сюсюкаєшся з псами іншими. Все, він ревнує. Да? Нельзя обнімати нікого, кроме мене, да? Нікуська. Все, Таськи не видно. Зараз будемо... А, вона пішла до коров. Погляньте, побачили таке цікаве дерево. Тут росте, напевно, це алича червона. Але воно так виглядає декоративно, наче на штамбі. Бачите, така палка. Прикольно таке. Зв'язала ось такий набір з брязкальцем, ось зайчик і ще іграшка велика зайка з ім'ям і метрикою. Все, ось цей набір в неділю поїде на пошту до своєї маленької хазяйки.
Так, ще хочу вам показати ось таку е, мімішку. Я їй пошила наряд з цієї тканинки, яку я купувала і показувала вам в минулому відео. Зробила ось такий бантик. Там ще мені залишились пуговки пришити. Пуговки пришию вже вдома, тому що немає в мене з собою. Ну, ось така дівчуля вийшла. І а, також ось цей ведмедик, який в мене був на замовлення, все ж таки йому попросили дошити а, моську. Я дошила йому моську і ще дошила йому тут брівки. Так додала, щоб якось було цікавіше, можна, щоб так було, можна сказати. А, тавтологія. Ну, такий красунчик мемедик вийшов. Ось, відкрию маленький секрет. Цей ведмедик шився по викрійці мишеняти. Я тільки тут змінила вушка. Але це секрет. <laughs> Погляньте, це ой, у бабулі на городі. Ось, погляньте, яка тут ціла поляна цих квітів. І вони в неї насіялись самі. Вона їх не сіяла навіть. Уявляєте? Погляньте, як воно гарно, такі різні кольори. Прийшла сюди познімати або сфоткаю цю ведмедицю квіткову. Я вже позбирала насіннячко з цих квіточок. Хай буде.
Року, а в двадцять шостому чи двадцять сьомому.
Ми з вами за роки Великої війни неодноразово говорили про те, чи є ризик того, що білоруська армія долучиться до російської агресії проти України, чи дасть Лукашенко ще якісь можливості Путіну цю агресію розвивати. Станом на